Привіт, друзі! Давненько я не викладав відео. А ось і випала нагода щось показати вам цікавеньке. Дивіться, які велетенські грецькі горіхи. Порівнюючи з цими маленькими. Ці горіхи мені дав родич. Він знайшов їх під деревом горіха уже в січні. Вони пролежали більше ніж пів зими. Я вирішив, чому ж би не спробувати розмножити цей сорт горіха. Так як горішки в мене є, то потрібно лише посадити їх в опилки. Вони вже пролежали, вже трошки, от тут вже і трошки розколовся горішок. Так що є хороший шанс виростити дерево, ну, можна сказати, поки що саджанець горіха. Ну що, спробуємо. Ну ось, підготовив я відерце з опілками. Трохи зволожимо. Поставимо такі гарненькі горішки. Надіюсь, помістяться три штучки. Засиплемо шаром ще зверху опілок. І будемо чекати, що з цього вийде. А ви підписуйтесь на канал, щоб побачити результат. Дякую всім за увагу. Всім пока-пока.